На Полтавщині СБУ встановила блогерку, яка у Фейсбуці на власній сторінці розмістила відео переміщення української військової техніки. Речниця СБУ в Полтавській області Інна Усова прокоментувала.
Зазначена інформація не розміщувалася раніше ні Генеральним штабом Збройних сил України, ні Міністерством оборони, ні іншими визначеними законом формуваннями.
Фігуранткою виявилася 34-річна мешканка Харківщини, яка втекла на Полтавщину від війни та нині проживає у Кременчуці.
Відео було видалено менше ніж за годину, проте набрало близько 500 переглядів. Наразі фігурантці повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення або переміщення зброї, озброєння, бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України або інших утворених згідно законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану. На даний час досудове слідство стосовно фігурантки завершено, матеріали скеровано до суду.
Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.